Всім привіт! Оскільки сьогодні, на 7 липня, припадає свято Івана Купала, про дохристиянське походження, яке я вже знімав відео і раджу вам подивитися, я хочу вас привітати із ним, побажати вам щастя і достатку, а також розказати трішки про нього, більше цікавих фактів. Бажаю вам приємного перегляду. Щороку у ніч на 7 липня відзначається прадавнє східнослов'янське свято Івана Купала. Українці здавна вважали його одним з найбільш містичних та магічних днів року. Недаремно свято Івана Купала називають прадавнім. Його витоки сягають корінням далеких язичницьких часів. За старим календарем 24 червня відзначалось літнє сонцестояння і було прийнято прославляти слов'янського бога сонця Ярила. З приходом християнства свято отримало нову дату і стало поєднувати в собі язичницькі та православні ознаки. Так, замість бога сонця люди почали вшановувати Іоанна Предтечу, який був хрестителем Ісуса Христа. Не лише з літнім сонцестоянням пов'язують Івана Купала, а ще й зі справжнім буянням природи, яка на цей момент розквітає на повну силу. В основі обрядів свята лежать три кити: культ вогню, води і рослинності. Саме навколо них і обертаються усі традиції. В цей день прийнято шукати цвіт папороті. Існує легенда, що саме в ніч на Івана Купала на папороті розцвітає квітка щастя, і тому, хто її знайде, відкриються всі таємниці світу. Дівчата мають плести вінки з 12 різних рослин, щоб пускати їх по воді. Якщо вінок потоне, то цього року дівчина не вийде заміж. Якщо ж вінок недалеко відплив від берега, то кохання ходить поруч. Після заходу сонця молодь розпалює вогнище. Тоді хлопець у парі з дівчиною, тримаючись за руки, повинні його перестрибнути. Якщо пара перестрибне багаття, не розриваючи рук, то їм судилося бути разом, а як ні, то через деякий час вони розійдуться. Вважається, хто вище перестрибне, той буде найщасливішим. Під час ритуальної вечірки молодь вшановує купальське деревце хороводами, а потім спалює його у багатті. Але також у цього свята були і свої заборони. Не можна самому ходити до лісу. Прийнято вважати, що в ніч на Івана Купала прокидається вся лісова нечиста сила. Наші предки не спали всю ніч напередодні свята, бо додому міг прийти домовик, русалка та інша нечисть. За кілька днів до свята, у тому числі й 7 липня, не варто позичати, віддавати чи щось продавати. Це може призвести до бідності.
У ніч на Івана Купала вагітним, дітям і людям похилого віку варто триматися подалі від води. Вважається, що нечисть може неабияк нашкодити їхньому здоров'ю. Також це свято святкується у всіх слов'янських країнах. Відрізняється воно лише від нашого Івана Купала назвою та деякими звичаями і ритуалами. На сьогодні це все. Дуже дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте, будь ласка, мене підтримати своєю підпискою та вподобайкою. А ще, якщо можете, підтримайте мене коментарем, я теж буду дуже радий. А з вами був я, Влад. Всім па-па. Слава Україні! Героям слава!